Очисти душу і захисти тіло. Нині найважливіший день Страсного тижня. Його називають чистим, святим, великим або живним. В церквах правлять богослужіння. Зранку здійснюється чин вмивання ніг. Цього дня єпископ, який символізує самого Христа, омиває ноги священнослужителям своєї єпархії, які в цей момент символізують апостолів та учнів Ісусових.
Не митимеш моїх ніг повіки. Тому, хто обмитий, не треба, хіба ноги обмити, бо він увесь чистий.
Чин вмивання ніг є виявом глибокої покори та самовідречення, які проявив сам Христос.
Дванадцятим був Петро. І Петро, як завжди, такий, він був, знаєте, зворушливий серцем і каже: Господи, я недостойний, щоб ти мені ноги мив. Я тут, я не дозволю ніяк, ти є Бог, а я маю, а, а, а ти маєш мені ноги мити. Тому Христос йому казав, що Петре, не відмовляйся, бо твоя частка має бути зі мною, і я це тобі маю зробити. Завжди ми стараємося, знаєте, міняти, щоб священники були, бо як були апостоли, так щоб були священники були більше. Ми, ми в єпархії маємо десь біля п'ятсот священників.
Наприкінці літургії усіх присутніх вірян владика окропив свяченою водою. Вважається, дві стихії – вода і вогонь – у Великий четвер мають особливу силу. Водою очищаються, а за допомогою вогню можна захистити свій будинок від злих духів і хвороб. На цей день припадає найбільше обрядів, дійств та прикмет. Нині необхідно підготувати до Великодня своє тіло, тобто ретельно вимитись, особливо це стосується дітей та хворих, адже вода на чистий четвер змиває усі хвороби та захищає від негараздів.
Я не знаю, чи то правда, я це чула, але я вчора помилася <laughs> вечором, щоб на сьогодні вже бути чистою.
Знаю, що вдома має бути все чисто. Сьогодні в нас має все закінчитися. Мають помиті бути вікна, двері, там випрані всякі там ці штори. І все має бути чисте.
Прибирати в хатах, робити порядки.
Нині ввечері у церквах відправляються страсті. Чистий четвер – день, коли згадуються останні дні життя Ісуса. Священники переконують, особливу увагу слід приділити духовному зосередженню.
На прадідах, дідах, батьках, якщо померли, робилося порядок на цвинтарі. Тобто е, сама атмосфера і господарки, і життя, і громадського, і церковного показувало, що воно вже має бути все чисте.
Священники наголошують, в чистий четвер треба завершити усі господарські приготування до Великодня. Варто також заготовити яйця для крашенок та писанок. До речі, саме нині випікають паски. То не просто ритуальний хліб, вона символізує тіло Христове і до її виготовлення треба ставитись з особливим натхненням та трепетом. Перед тим, як випікати, необхідно помолитись або очистити ваші думки та помисли. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.